Цієї чарівної ночі, коли пелюстки співали, а сад сяяв зірками, ми думали, що все скінчено, але сад знову кличе нас.
Фея, троль та її сестри знову йдуть сяючою стежкою. Листя шелестить, краплі роси виблискують, світлячки танцюють у небі.
Чарівний ліс, сяючі гриби та ліхтарики-світлячки. Фея та її сестри ширяють у повітрі, їхні крила виблискують. Маленький троль бігає по м'якому моху та сміється.
О, відчуваю запах пригод.
Можна відчути запах квітів.
В саду, де місяць сяє вгорі, співають зірки у вечірній порі, Пелюстки світяться, музика лине, мелодія казки нас всіх об'єднає. Та у кожної зірки є пісня своя, співаймо всі, і ти, і я. Зі сміхом, з вогником, як завжди, сяятимемо разом назавжди. Ла-ла-ла, скачи, крутись, в країні дива почалось. Співає серце, не мовчи, чарівні в саду, де сни ключі.
Світлячок іскорка прилітає, пульсуючи світлом.
Одна з пелюсток зірки не співає. Вона спить, але не повинна.
Яскравий спалах золотого світла, Лунтик робить кумедні повороти в повітрі, виблискуючи, як дискокуля. У нього кумедні очі, літаючі окуляри та сяючий слід.
Квітка в центрі саду не світиться, інші мерехтять. Садові духи навколо сумують.
Він забув свою пісню.
В саду, де місяць сяє вгорі, співають зірки у вечірній порі, Пелюстки світяться, музика лине, мелодія казки нас всіх об'єднає. Та у кожної зірки є пісня своя, співаймо всі, і ти, і я. Зі сміхом, з вогником, як завжди, сяятимемо разом назавжди. Ла-ла-ла, скачи, крутись, в країні дива почалось. Співає серце, не мовчи, чарівні в саду, де сни ключі.
Я раніше тупав, все ламав, а тепер барабан ритм задав. З друзями знайшов свій шлях, тепер танцюю, сміюсь я. Ла-ла-ла, скачи, крутись, в країні дива почалось. Співає серце, не мовчи, чарівні в саду, де сни ключі. О! Я раніше тупав, все ламав, а тепер барабан ритм задав. З друзями знайшов свій шлях, тепер танцюю, сміюсь і ах. Та у кожної зірки є пісня своя, співаймо всі, і ти, і я. Зі сміхом, з вогником, як завжди, сяйтимемо разом назавжди. Ла-ла-ла, стрибай, крутись, в країні дива почалось. Кожна мрія співає враз, це чарівний сад для нас. О!